Друзі, доброго ранку. Зараз знаходимося біля Верховної Ради. Тут дуже багато людей з добровольчих батальйонів, які не отримали ще статуса УБД, так званого статуса учасника бойових дій. От, вони сьогодні зібрались, щоб попросити ту зраду, Верховну Раду, проголосувати за закон в першому читанні, який надає такий же статус учасника бойових дій, як і іншим бойцям підрозділів Національної гвардії, підрозділів Збройних сил України. І ми знаємо, що ця проблема стосується дуже багато людей в нашій країні. І це саме ті люди, які на початку війни з Росії в 2014 році стали першими на захист держави. І досі вже 4 роки пройшло з цих подій, з цього часу. Вони не отримали цього статусу, не отримали всіх пільг, які могла би надати держава до цих добровольців. І ми зараз тут підтримуємо добровольський рух добровольців, які не отримали цього статусу.
Себе, аби тих своїх побратимів, які
І це несправедливо. Зараз трохи почуємо, що каже командир батальйону.
не відсторонюватися від будь-яких акцій і думати, структуруватися, знаходити зв'язки поміж різними підрозділами і думати над тим, як тиснути на цю владу далі. Дякую за увагу. Готуємося до подальшої боротьби. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. До слова хочу запросити жінку, яку ми і всі хлопці бачать постійно на передовій. Знаємо її як координатора медичного штабу АТО, але не як депутата Верховної Ради, більше як бойового побратима. Тому, пані Оксано, вам слово.
Слава Україні!
Героям слава!
За ці місяці ми втратили 4 побратимів добровольців. Небесний батальйон поповнили наші побратими Тілі, Спікер, Гайдамака, Шах. У кожного лишилася родина, у когось лишилися діти, у когось лишилися дівчини, які не докохали цих хлопців. Хлопці, я їх знала всіх, їм не потрібен був статус. Але мова йде про їх честь і про їх родини. Вони мають право отримати, якщо вони мають бажання. У нас з вами 4 закони зараз у Верховній Раді, які один із них вже лежить 3 роки, Один із них зареєстрований 7190 Юрком Левченка, який півроку, і який, на жаль, в тій редакції дійсно Юрко має рацію, під його прізвищем не пройде, бо це ненависть більшості коаліції і відкритої п'ятої колони нашої країни опозиційного блоку, коли вони не допустять голосувати цей закон. У нас є закон, який прийнятий компромісний, мається законопроект, який випрацьований, я вам його показую, 8227. Його автор є голова комітету Третьяков, Бурбак, Загорій інші. Він дає шанс отримати статус або інваліда війни тільки тим хлопцям і дівчатам, які захищали батьківщину, будучи, цитую, волонтерами і деякими іншими особами, цитую, я процитувала, до 07.04.2015 року. Ми з вами втратили більше 500 наших побратимів і посестер на фронті. Скільки ми втратили з них і хто у нас залишився покалічений життям і здоров'ям до 07.04.15 року? По зрівнянні з основними це не так багато. Більшість з них і так отримали через ці принизливі суди цей нещасний статус. Він не вирішує жодної проблеми наших добровольців. Це чергова назва. Вчора народний депутат Антощак зареєстрував альтернативний законопроект. Ми його ще не бачили, тому нам неможливо вам розповісти, яка буде суть. Зараз ми в неділю збираємо на штабів ДУКу, УДА і тих добровольчих структур, які зараз знаходяться на фронті. Ми запрошуємо Юрка Левченка і тих авторів законопроектів, які готові у нас все ж таки відкликати закон Юрка і допрацювати його із великою кількістю авторів, які готові все ж таки об'єднатися навколо того, щоб реально зробити для добровольців реальну справу. Ми будемо думати і дбати вже про тих, хто воює після 07.04, тобто 7 квітня 2015, і про тих, хто продовжує захищати батьківщину сьогодні. Саме важливе те, що казав вам Юрко. Важливо, щоб ви постійно всюди про це нагадували всім. Нагадували, можливо, не завжди мирно, агресивно, бо ви захищаєте не себе. Ви захищаєте своїх побратимів, які зараз на фронті, і тих, які поповнили наш небесний добровольчий батальйон.
Слава добровольцям! Слава! Слава!
Слава!
Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Оксана. До слова хочу запросити бойового командира Миколу Коханівського, командир батальйону ОУН.
Слава Ісусу Христу! Ну, друзі, що хочу сказати. Ми воювали і воюємо не за УБД, не за нагороди. Українські націоналісти чітко знають, чому ми на фронті, що ми, власне, здобуваємо. Ми здобуваємо українську самостійну соборну державу, якої наразі немає. І робимо це й дотепер. Але є просто якісь кричущі випадки, і я, як командир, не можу просто це оминути, тому я зараз на цьому мітингу. В мене є бійці, які важко поранені, і я бігаю як навіжений, щоб довести. Мають уже довідки вони з антитерористичного центру, і таких десь в мене 5 бійців, але я не можу, вони всі з південних і східних регіонів, я не можу нічого довести. Елементарно вони не можуть пройти МСЕК, вони не можуть отримати допомогу по важкому пораненню. Це інваліди без рук, без ніг, без очей. Тому я дуже вдячний і народним депутатам, які, в принципі, перейнялись проблемами, які розробили цей законопроект, він, в принципі, по-своєму досконалий. Ще одне хочу зазначити. Нас насправді, тих... Це проблема сім'ї, це проблема батьків. Її треба вирішувати. Отже, друзі, я всім дякую, що сьогодні прийшли і сподіваюся, що і держава нарешті зрозуміє, що тим людям, які готові своє життя і здоров'я покласти на вівтар української самостійної соборної держави, їх не треба садити на їх не треба репресувати, як наразі зараз відбувається.
Друзі, зараз знаходимося на заході, який влаштований з приводу надання всім добровольцям статусу учасника бойових дій. Ну, по таким дуже приблизним розрахункам, це майже 1000 людей зараз не може отримати статусу, тому що закон обмежує в часі дію і право набуття того статусу. Зараз Верховна Рада зареєструвала декілька законопроєктів, які могли би допомогти нашим хлопцям отримати цей статус. От сьогодні добровольці зібрались біля Верховної Ради. Друзі, я повідомляю, що зараз тут іде невеличкий мітинг з приводу того, що добровольці, які не отримали статусу учасника бойових дій, не можуть це зробити вже протягом року. Наша позиція дуже проста. Всі ті, хто захищав Україну, в складі добровольчих батальйонів, в складі Збройних сил України, інших підрозділах мають отримати статус учасника бойових дій без яких додаткових обмежень, без яких додаткових таких вимог, тому що це справедливо, це відповідає нашій традиції поважати людей, які захищають батьківщину. Будемо сподіватися, що нова влада, тому що стара влада це не зробить, нова влада підтримує цей законопроект і надасть статус учасника бойових дій всім, хто брав безпосередню участь в захисті нашої держави. Слава Україні!